Доброго ранку всім. Дякую за запрошення на вашу конференцію. Ми поговоримо про остеопороз при артриті з особливим фокусом на ревматоїдний артрит. Добре відомо, що ревматоїдний артрит є складним комплексним захворюванням, яке характеризується генетичною сприйнятливістю, проблемами навколишнього середовища, втратою імунної толерантності, розвитком автоімунних процесів, активацією Т-клітин і виробництвом антитіл. Далі слідують клінічні ознаки захворювання, що характеризуються втратою кісткової маси, болем, запаленням і ерозіями. Ми знаємо, що в процес ревматоїдного артриту залучається не тільки локальна кісткова тканина, а це системне захворювання, в процесі якого виникає загальна втрата мінеральної щільності кісткової тканини. І ми знаємо, що пацієнтів, які страждають на ревматоїдний артрит, діагностують знижену мінеральну щільність кісткової тканини, і ми знаємо, що в них виникає підвищений ризик переломів тіл хребців. Втрата кісткової тканини при ревматоїдному артриті буває системною, частковою та вогнищевою. Ми також знаємо, що ревматоїдний артрит є головним фактором ризику розвитку остеопорозу, і справді ревматоїдний артрит є дуже вагомим фактором ризику, який включений у оцінку ФРАКС. І існує концепція так званої хворобливої поведінки, яку вперше представили у 2015 році Штрауб і Котуло, які включають остеопенію та остеопороз як прояв спільний для декількох станів, зокрема для кахектичного ожиріння, імунної активації, активації паратгормон-подібного пептиду, анорексії і інших захворювань. І це досить легко зрозуміти, що і ревматоїдний артрит може бути включений до цих станів, до так званої хворобливої поведінки. Таким чином, ми маємо пересуглобовий та позасуглобовий або системний остеопороз, тобто такий, який опосередкований місцевим синовітом, і системний остеопороз. Таким чином, ми маємо специфічні і неспецифічні фактори ризику. До специфічних факторів ризику розвитку ревматоїдного артриту відносять позитивні антитіла до циклічного цитрулінового пептиду, лікування стероїдами, тривалі захворювання і прозапальні цитокіни. Серед цитокінів визначну роль відіграє ТНФ-альфа. ТНФ-альфа може посилювати остеокластогенез і пригнічувати остеобластогенез через білок ДКК1, який є інгібітором ВНТ. А знижений ВНТ у сироватці пригнічував диференціацію та функціональність остеобластів, тоді як ТНФ-альфа через ранкл навпаки веде до посилення остеокластогенезу. І крім того, прозапальні цитокіни, такі як інтерлейкін 1, 6, 17, вони стимулюють ранкл і є синергічним з ТНФ-альфа стосовно остеокластогенезу. І негативно корелюють вони з показником Т мінеральної щільності кісткової тканини, і крім того, інтерлейкін 6, він зазвичай відділяється в фізіологічних умовах, сприяє апоптозу остеоцитів, адгезії остеокластів, диференціації Т-хелперів 17-го типу і, в свою чергу, Вони чинять пряму стимуляцію остеобластогенезу. Отже, це цитокіновий механізм запалення, який призводить до, тут показано периартикулярна та системна втрата кісткової тканини при ревматоїдному артриті. Тому ми знаємо, що вважається, що раннє застосування хворобомодифікуючих протиревматичних препаратів може призвести до зменшення втрати кісткової тканини. Багато даних є про інгібітор фактору некрозу пухлин альфа, і цікаве дослідження, проведене в нашому центрі, шляхом застосування інгібітору ТНФ-альфа ми зменшимо втрату періартикулярної кісткової тканини при активному ревматоїдному артриті. І крім того, його застосування призводить до стабілізації, навіть до покращення мінеральної щільності при системному остеопорозі. І крім того, ТНФ-альфа вони призводять до зниження сироваткового ранкл, стабілізації лабораторних показників і до збільшення остеобластогенезу. Подібним чином, деякі дослідження, проведені в основному на мишах, моделях in vitro, показали, що тофацитиніб та барицитиніб, які використовують для лікування ревматоїдного артриту, вони можуть призвести до підвищення мінеральної щільності кісткової тканини. Так, серед інших специфічних факторів ризику ревматоїдного артриту, які ми не згадали, є позитивні антитіла до циклічного цитрулінового пептиду, які в свою чергу індукуються інтерлейкіном 8 і сприяють остеокластогенезу. Крім того, самі антитіла до циклічного цитрулінового пептиду, вони вивільняються активованими Б-клітинами і призводять до цитрулінування остеокластів. Отже, оскільки в дослідженнях in vivo існує негативна кореляція між МСЧКТ стегнової кістки та титром анти-CCP, і дане дослідження включало 521 пацієнта, показало, що анти-CCP є незалежним фактором ризику перелому стегнової кістки через 10 років. І знову існує негативна кореляція між ним і між МСЧКТ стегнової кістки. З цього приводу ми знаємо, що в ретроспективному дослідженні, яке проводили в нашому центрі, вводили ритуксимаб, який є моноклональним антитілом, до CD20, і таким чином бета-клітини, які врешті-решт вивільняють антитіла до циклічного цитрулінового пептиду, можуть призвести до покращення МЩКТ на рівні хребта та до збереження на рівні стегна. І було висловлено припущення, що такий ефект на кісткову тканину може бути наслідком виснаження бета-лімфоцитів. І нарешті інший стан, про який ми ще не згадали, який специфічно пов'язаний з ревматоїдним артритом, це є прийом глюкокортикоїдів. Надлишок глюкокортикоїдів призводить до зниження утворення кісткової тканини та посилення її резорбції. І гіперактивація ранкл остеокласти збільшує резорбцію та їх виживання, і також відбувається зниження апоптозу остеокластів. Нарешті ми повинні згадати про неспецифічні фактори ризику ревматоїдного артриту, коли ми маємо пацієнтів, які страждають на остеопороз.
Ми знаємо, що знижений індекс маси тіла, жіноча стать, паління – це є фактори, які ми зазвичай асоціюємо з остеопорозом, і також це стосується і гіповітамінозу Д. А у пацієнтів, які страждають на ревматоїдний артрит, це відіграє першорядну роль. І ми знаємо, що вітамін Д відіграє важливу роль у метаболізмі кісток. Нам потрібні нормальні концентрації вітаміну Д для активації дозрівання остеобластів, а зменшення співвідношення ранкл остеопротегерину призводить до зниження резорбції та збільшення утворення кісткової тканини, і активація вітаміну Д відіграє важливу роль у мінералізації та метаболізмі кісткової тканини. У будь-якому разі ми знаємо, що дефіцит вітаміну Д, він є незалежним фактором ризику у здорових пацієнтів, і більше того, якщо ми зосередимося на темі мого виступу на пацієнтах з ревматоїдним артритом, то ми побачимо на прикладі дослідження, де вивчали велику когорту японських пацієнтів. Це була 2567 осіб, які страждали на ревматоїдний артрит. І з дослідження було видно, що у пацієнтів, які страждають на гіповітаміноз Д, збільшується частота переломів, а саме остеопоротичних переломів. І додаткове вживання кальцію разом з вітаміном Д і разом з введенням деносумабу підвищують мінеральну щільність кісткової тканини у пацієнтів, особливо з ревматоїдним артритом. І крім того, вітамін Д відіграє свою роль у розвитку запальних захворювань, таким чином не тільки в кістковому метаболізмі, а й в усіх механізмах, які зрештою призводять до пошкодження кісткової тканини через рецептори вітаміну Д, які експресуються макрофагами та дендритними клітинами, а також Б і Т клітинами. А кальцитріол, який є активною формою вітаміну Д, відіграє роль у балансі між Т-хелперами, і кальцитріол знижує активність інтерлейкіну 17 і 4, безпосередньо діє на CD4 клітини і стимулює секреторні Т-клітини, що секретують інтерлейкін 10. Тому кальцитріол відіграє роль в активації не тільки кісткового метаболізму, а й в механізмах регуляції імунітету. Крім того, активовані макрофаги експресують цитохром П27 в процесі перетворення у кальцитріол. Це у свою чергу відбувається стимуляція проліферації макрофагів, і по-третє, саме ці макрофаги вони можуть призвести до надлишку кальцитріолу при гранулематозних запаленнях, таких як саркоїдоз і туберкульоз. І крім того, недостача вітаміну Д Певний поліморфізм рецептора вітаміну Д, він пов'язаний з підвищеним ризиком розвитку ревматоїдного артриту, а дефіцит вітаміну Д пов'язаний з декількома іншими автоімунними захворюваннями, але існують, в принципі, суперечливі дані. І у будь-якому випадку дані щодо ревматоїдного артриту є досить сильними. Низькі рівні вітаміну Д пов'язані з більшою активністю та більш вираженим перебігом хвороби, з вищим прогресуванням місцевої та системної тяжкості ревматоїдного артриту. І метааналіз, який я вам зараз показую, він включає декілька досліджень, які були, в принципі, досить різнорідними. Таким чином, ми не можемо провести чітку лінію, і ми не можемо стверджувати, що безпосередньо ревматоїдний артрит та дефіцит вітаміну Д, вони мають певний причинно-наслідковий зв'язок з точки зору тяжкості ревматоїдного артриту. Проте їх вплив вивчається. І подібним чином збільшення вживання вітаміну Д пов'язано зі зменшенням кількості болючих суглобів, але не з болем за шкалою ВАШ. Але це не тільки місцева активність ревматоїдного артриту. Я також і говорив про системний ефект вітаміну Д. Насправді ми знаємо, що його недостатність пов'язана з більш важким прогресуванням захворювання. Ми також знаємо, що існує негативна кореляція між рівнем вітаміну Д у сироватці та інсулінорезистентністю та вітаміном Д і активністю хвороби. Є деякі загальні механізми, які здатні пов'язувати активність ревматоїдного артриту та здоров'я серцево-судинної системи. Дефіцит вітаміну Д, він пов'язаний із серцево-судинним ризиком. Він бере участь у регуляції артеріального тиску, впливає на ендотеліальні клітини, і його дефіцит пов'язаний з вищою смертністю, з більшою поширеністю гіпертонічної хвороби, ендотеліальної дисфункції та інфаркту міокарда. І виникає питання, чому так відбувається? І відповідь полягає в тому, що дефіцит вітаміну Д може призвести до активації системи ренін-ангіотензин-альдостерону, аномальної регуляції НО, а також до оксидативного стресу. Тому ми вже говорили про імунні чинники, генетичну сприйнятливість, яка може бути обтяжена поліморфізмом рецепторів вітаміну Д, активацію автоімунних процесів, стимульовану дефіцитом вітаміну Д, яка призводить до активації Т-клітин, а потім і до виробництва антитіл. І зрештою до втрати кісткової маси та найбільш очевидних клінічних проявів, таких як біль, запалення і ерозії. Я вам дякую за увагу і бажаю вам всім бути в безпеці.